Рибаки, всім привіт! Ви на каналі Золота Рибалка. І сьогодні відео вже буде не з риболовлі, а я покажу, як зробити три самих простих та самих уловистіших повідки для риболовлі. Що нам для того потрібно? Це повідочний матеріал, наші гачки, голка, ножниці, петлев'яз. Я користуюся петлев'язом, тому що я повідків роблю багато, лінійка для виміру довжини нашого волоса, штопорки. Ну і, в принципі, все. Тож, розпочнемо. Так, беремо спочатку наш повідочний матеріал. Я буду зараз робити повідець для флета, тому якщо для петлев'яза, то я беру десь довжину десь так, до 25 см. Ось тут, де ми тримали пальцем, де на початку. Зараз зразу покажу, як користуватися петлев'язом, хто не вміє. У мене вже відео є, але я ще раз покажу. Беремо, накидаємо на палець, заводимо петлев'яз всередину і робимо один оберт. І зачіплюємо ось цей повідковий матеріал, що в нас був на пальцеві. І скидаємо з пальця. Но повністю ми не скидаємо з петлев'яза, а помаленьку підтягуємо, бо це нам потрібна петелька для нашого попапчика, щоб вона була невеличка. Ось так підтягуємо і тепер скидаємо і затягуємо. Все, затягнули. Це все можна робити без петлев'яза. Я дивіться, хто там робить повідців небагато, то можете користуватися без петлев'яза. Він вам не потрібен, і так можна зв'язати. Я роблю повідків багато, тому мені потрібно, щоб петлі були калібровані, щоб всі були однакові, і швидко. Тому я користуюся петлев'язом. Все. І відрізаємо. Чекайте, бо відрізано те, що треба. Так. Відрізаємо. Все, відрізали. Поки що наш повідочний забираємо на бік. Тепер беремо наш... Ага, ще я забув сказати, потрібна нам силіконова трубочка для регулювання довжини волоса. Ось така от в мене силіконова трубочка. І тепер продягаємо наш повідковий матеріал в цю силіконову трубочку. Все проділи. Тепер беремо наш гачок. Дивіться, я в'яжу всі повідки на гачках Хаябуса. У мене то ще лишилося три штучки, тут і між ними є шостий один, тому що вже закінчується, то я скинув докупи, щоб просто не возити той лишній мусор з собою. Хаябуса К1. Хто користується, той знає, що гачки хороші. Беремо, зразу тако висипаю. Все одно їх три треба буде зразу, те відкладаємо на бік.
Беремо наш гачок. Я буду зараз в'язати для восьмого попапа на восьмому гачку. І дивіться, протягаємо зверху вниз. Ось так беремо на палець, тільки обережно, бо гачки гострі. Ще не хочу фокусуватися. Ну, фокусуйся. Ось фокусувалося і протягуємо отак. Все, підводимо трубочку ближче до вушка, підтягуємо наш волос, пропускаємо через вушко гачка. Беремо наш попап. Ось в мене восьмий такий попапчик, вже зразу я собі на ньому в'яжу. Беремо нашу голку і проселяємо. Проселили, тепер беремо наш штопорок. Все, заганяємо наш топорок всередину попапчик. Все, загнали. Тепер підтягуємо наш волос. Робимо відстань така, щоб була попапчика до гачка, ну, буквально пару міліметрів. Ось, подивіться. Так, щоб наш попапчик міг вільно грати собі. Ось так. Бачите, ми себе вільно почуваємо, можна так сказати, на цьому волосі. Хватає відстані. І робимо 5-6 обертів. Дивіться, тут є в нас от, як вушко дивитися. Оцей загин, то ми не мотаємо від цього загина, а мотаємо от звідси, де загин, де не закінчується, а де з того боку мотаємо. Так як фокусується, то ось, мотаємо буквально 5 обертів. Так, відстань ми виміряли нашого волоса. Тримаємо пальцем і робимо 5 обертів. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер в зворотньому напрямку 2 оберти. І продягаємо назад. Все, продягнули і затягнули. Майте на увазі, що повинно йти, оцей наш волос повинен йти по спинці гачка. І ось такий у нас повідець получився. Все. Тепер виміряємо Мені потрібен для флета 10 см. Кожен робить як хоче, я для флета роблю 10 см. На мою думку, це саме такий оптимальна сама довжина нашого волоса. І знов так само злетіло. Хоч скоріше. 10 на палець. І все, затягнули. Ось так затягнули. Лишнє обрізаємо. Ну, з того боку можна залишити там сантиметри. Все. І ось у нас получився ось такий повідець для флета під 8 поп-ап на 8 номеру гачка Хаябуса. Я користуюся ось такими повідками. Хто дивиться мої риболовлі, той бачить, що повідки дійсно працюють, гарно тримають рибку, ловлять. Тому можете собі робити, хто хоче, а хто не хоче робити, той може заказувати в мене. Я повідки виготовляю під замовлення. В'яжу тільки на гачках Хаябуса або Кренк. Так, той повідець ми відкладаємо на бік. Тепер будемо в'язати для бойла. Так, по повідках ще не договорив. Хто не хоче в'язати, можете замовляти в мене. Довжину повідка, довжину волоса, під яку насадку ви замовляєте індивідуально, пишете мені в приват. Я під цим відео залишу посилання на групу в Фейсбуці, можете заходити і замовляти. Також в описі до каналу теж є посилання на групу. І в Фейсбуці, і в Інстаграмі можете замовляти, заходити. Всім відповім. Так, тепер для бойла. Ну, бойл буде в мене під класику, там під безпечну кліпсу чи вертоліт. Тоже беремо то вже десь до 30 см. Ось так. Зараз покажу без петлев'яза. От. Вже відрізаю. Зразу можна відрізати собі. Ось, відрізали. Берете, робимо петельку. Я кажу, хто робить мало, тому не треба ніякого петлев'яза. Ось так собі. Робимо один оберт і затягуємо. Все, затягнули. Так я роблю під замовлення, мені потрібно швидко і щоб були всі петельки однакові.
Все зробили. Лишнє ми відрізаємо. Такі купив собі ножничка, то мучився якимись. А то від Карпро. І дешеві, і непогано ріжуть. Ну, буває там так, що може за перший раз, але рідко. Все, зробили петельку. Знову беремо нашу силіконову трубочку. Продягаємо всередину наш повідочний матеріал. Ну, не хоче. Це 0,8 діаметр цієї трубочки. Якщо ножицями кусаєш, то трошки. Так, продягнули нашу силіконову трубочку. Під бойл буду використовувати шостий номер гачка. Теж Хаябуса, шостий номер. Це в мене є, вже не пам'ятаю, по-моєму, 16-й діаметр бойла. Все. Завели. Проселяємо через вушко. Проселили. І тепер будемо насаджувати наш бойл. О, пробили. Беремо наш штопорок. Де ти падаєш? Також заганяємо бойла. Дивіться, хто використовує повідки і, наприклад, там хоче під пару насадок, і маленький волос виходить, то є такі самі повідки, тільки подовжені. Зараз покажу. Ось такі є. Подовжені ось повідки, бачите? Ой, кажу повідки, штопорки, що можна подовжити довжину. Так, все. А тепер з бойлом вже не так буде, як з попапом. Якщо ми з попапом лишаємо буквально там міліметрів, 3, то з бойлом буде по-іншому. Нам потрібно лишити такий волос довжину, щоб бойл міг по всьому периметрі гачка гуляти вільно. Бачите?
Ось, якщо тако взяти, натягнути, бачите, яка відстань, щоб бойл ніде не зачіплювався на гачка, за гачок. Ну, так само залишаємо десь сантиметрів, міліметрів 2-3. Чуть-чуть зараз підтягнемо. Ні, то вже забагато. Ось підтягнули, бачите, залишається десь 3 мм, там не більше його. І так само тут фіксуємо пальцями і робимо теж, ну, на більших гачках роблю більше обертів, наприклад, там 6 роблю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в зворотньому напрямку 1, 2. І проселяємо через вушко нашого гачка назад і затягуємо. Все, затягнули. І знову подивіться, як рівненько от йде по спинці нашого гачка. Наш волос, бачите? Все, і на другому боці в'яжемо знову петлю. Так, для класики використовую, ну, довжину повідків 12 см. Якщо в когось там водойма сильно замулена, то можна використовувати там до 15 см. Ну, кожен використовує ну, довжину повідців під свої умови. Ну, заказують навіть по 20 см люди, то я ж кажу. Хто на які лови. Все, і гарно затягуємо. Затягнули, все лишнє ми відрізаємо. Все лишнє відрізали, і ось у нас получився ось такий повідець під бойл. Все. Досить простий та уловистий повідець. Так, зв'язали ми вже під попапчик 8, під бойл, і тепер зв'яжемо ми під комбіновану насадку. Наприклад, буде в нас попапчик і горошинка. Ось так. Багато люди так само ловлять на такі насадки. Знову беремо наш повідковий матеріал. Я буду брати вже так довільну довжину, ну, приблизно 25 см. Відрізаємо. Також буду показувати без петлев'яза. Ну, я думаю, що більшості в'яжуть без петлев'яза. Робимо маленьку петельку. Все затягуємо.
Все, затягнули. Лишнє ми обрізаємо. Ось як тнуть ножниці. Знову беремо нашу силіконову трубочку. Продягаємо наш повідочний матеріал. Все, продягнули і беремо наш гачок. Також буду в'язати на вісімці, тому що буде невеличка насадка. Беремо знову зверху вниз, продягаємо і будемо зараз імітувати нашу насадку. Так, це у нас буде попапчик, а це у нас буде попапчик горошинка. Горошинку нашу ставимо на низ, попапчик наверх. Продягаємо. Все, проселили на наш волос. Беремо знову штопорок і підтягуємо. Підтягнули, заганяємо наш штопор попапчик. Все. І зараз виміряємо довжину. Ось тут так само нам не потрібна велика довжина волоса до гачка. Буквально так само. Ось подивіться, я покажу вам ближче. Тож 2-3 мм. Так, щоб наш волос виходив, ну, напроти, на середині, між борідкою і нашим жалом. Можна ставити напроти борідки. Все, зафіксували рукою і робимо так само 6-5 оборотів. 5 оборотів. 1, 2, 3, 4, 5. І в зворотньому напрямку 2 оберти. Все, затягнули. Все, затягнули. На другому кінці в'яжемо знову петлю.
Міцно зараз затягуємо і лишнє обрізаємо. Все, затягнули. Лишнє ми обрізали. І ось у нас получився ось такий у нас повідець під комбіновану насадку. Дивіться, ще багато хто додає сюди, може бути не штопорок. Ну так, штопорок. Такі є чорні штопорки, зараз я вам покажу. Ось такі чорні штопорочки сюди додає, щоб нашу насадку докупи, щоб вона не розповзалася. Ну, тут мені потрібно, щоб було все делікатненько, то мені її тут не треба. А якщо щось ставлю більше, то так, я теж додаю сюди половинку, багато ні. Половинку на двоє розрізаю, додаю, щоб просто докупи піджати наші дві насадки. І ось получився у нас такий простий, але ефективний повідець. Так, зв'язали ми три повідки. Перший у нас ось під комбіновану насадку. Це буде у нас горошинка і попапчик, чи кукурузинка і попапчик. Другий буде у нас вже більш такий під класику повідець ось з бойлом. Ну і третій буде просто під 8 попап. Оце він. Три простеньких, але ефективних повідця. Думаю, все зрозуміло показав і розказав. Відео трошки вийшло довше. Та я хотів все більш зрозуміліше донести вам, щоб ви могли самостійно зв'язати прості та ефективні повідки. Тому, кому сподобалося дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Як тільки вийде, вийду на риболовлю. Зустрінемося вже там. А так, на цьому будемо завершувати наше відео. Ще раз повторюся, кому потрібні якісні, хороші повідки, тому пишіть в приват, всім відповім, щоб ви могли ловити свої трофеї. Все. Всім хороших та вдалих риболовль. Всім до зустрічі!